Незмінним показником стабільності та спроможності держави залишається виконання соціальних зобов'язань. Пенсійний фонд своєчасно завершив виплату пенсій за травень. Майже шістдесят вісім мільярдів гривень уже надійшли до українських пенсіонерів. Жодного разу за більш ніж тисячу днів повномасштабної війни ми не затримували соціальні виплати, так і буде надалі. У травні уряд також спрямував три кома один мільярда гривень на субсидії та пільги. Допомагаємо тим, хто цього потребує. Загалом за перші чотири місяці цього року на соціальні програми з держбюджету виділили двісті тринадцять мільярдів гривень, що на чотирнадцять відсотків більше, ніж торік. Особливу увагу уряд приділяє програмам для внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні схвалюємо новий порядок компенсації вартості комунальних послуг закладам, де розміщуються родини В П О. Робимо цю процедуру більш ефективною, функцію виплат передаємо Пенсійному фонду. Виплати будуть здійснюватись безпосередньо закладам, де живуть внутрішньо переміщені особи, а не органам влади, на балансі яких перебувають ці заклади. Цифровізація процесу дозволить уникнути зловживань, а розрахунки тепер будуть кожного місяця, а не із затримкою в квартал. Таким чином, уряд допомагає тим, хто підтримує родини вимушених переселенців. Маємо сьогодні також на порядку денному рішення про виділення Укрзалізниці підтримки в розмірі чотири кома три мільярди гривень. Стабільність залізничних перевезень є важливим елементом національної безпеки та оборони країни. Укрзалізниця виконує безкоштовні перевезення на замовлення військового командування, здійснює евакуаційні рейси та рейси з території бойових дій. Сьогоднішнє рішення – це також підтримка пасажирів, для яких, попри зростання всіх витрат, не змінюються тарифи. Дякую нашим залізничникам, які працюють в цих непростих умовах. Дякую всім, хто працює заради сильної, незалежної та європейської України. Дякую нашим захисникам і захисницям, завдяки яким можемо думати про майбутнє та планувати нашу відбудову.